Як правильно розвальцювати трубу для теплового насосу? Ось такий інструмент використовується. В ньому є метрична і така типу колодки. І от такий от гарний інструмент. Значить, беремо трубу. Коментуй.
Що воно, бачиш, виступало на десь міліметр полтора.
Міліметр півтора, півтора лишаємо, типу, тут зазорчик.
Да. Перед цим не забуваємо надіти гайку тільки.
Ну, гайку понятно, щоб типу, цей не провтикали. Бо буває, розвальцювали, типу, а гайку не вділи, приходиться обрізати. Так, вдіваємо.
Воно защолкає шарик.
Да, защелкує. Закручуємо.
Нажимаємо сильно, щоб воно не видавило трубку.
Плотненько, да. І скільки тут ми маємо крутити?
Крутимо до щелчка.
Має бути щелчок.
Все, щелкнуло.
Все, воно щелкнуло, да?
І відкручуємо назад.
Викручуємо назад. Так. Раз, раз, раз. І ми маємо, викручуємо оцей шестигранник. І у нас виходить, бачите, отак от гарна розвальцована труба. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Користуйтесь, слава українцям!